Гарний звук. Дуже багато цього соусу вийшло. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, на нашому YouTube каналі, де ми готуємо вам рецепти, показуємо різні варіації, як що приготувати. Мене звати Іван Іванчук. Я пропоную вам сьогодні приготувати черговий такий дуже класний рецепт свині реберця з чорним перцем та сливою. Для будь-яких подій він підійде, як смакувати самостійною стравою, як м'ясо до якогось гарніра, чи, наприклад, кинути на гриль, що теж буде дуже класно. В автоклаві реберця просто відходять від кісточки. Що нам потрібно, власне, для нашого рецепту? Будемо закривати в наших баночках, закривати нашими твіст-кришечками, які ви можете знайти у нас на сайті. Ось, і що нам для цього потрібно? Нам потрібні наші свині реберця. От я їх вже порізав, я купив ось таку ленту, був реберець. Я їх вже порізав на такі кусочки, щоб можна було засунути в баночку, або можете приготувати також в ретор-пакеті. Нам знадобиться слива, нам знадобиться свіжо змолотий тільки перець чорний, сіль, кетчуп, морква та цибуля. Дивіться, поетапність і грамовка буде все написано в нашому описі під відео. А що ми будемо зараз робити? Спочатку нам потрібно взяти і змішати один до одного наш чорний перець. Не бійтеся, що його так багато, бо тут його десь є грам 30. І 30 грам солі. І ось це гарненько все ми замішуємо. І потрібно наші реберця в цьому просто обмокнути з однієї та з іншої сторони. Після чого ми будемо їх обсмажувати. Перець при обсмаженні відкриє всі свої аромати. І там, де ми смажили наші реберця, ми обсмажимо нашу сливу з овочами, а тобто цибулька, морква. І це все будемо давати до баночок. Цим самим після приготування наші реберця будуть від кісточки відходити. Наш соус за рахунок всіх наших овочів набуде такого барбекю аромату та смаку. І це буде супер, супер, супер смачно. Дивіться, ось так. Лишнє просто трішки забираю. Це все гарненько. Кожну реберця в сіль перець. Бачите, супер, якщо воно прилипає ось такими великими шматочками, воно буде ще ароматніше. Так, це нам наразі не потрібно. І будемо це обсмажувати. По грамовці я скажу вам так. У нас буде так: 1 кг і десь 100 грам свиних реберець, 150 цибулі, 100 грам моркви та 400 грам сливи, сіль, перець 30-30 грам, олія соняшникова для смаження та й, в принципі, кетчуп десь грам 80.
Вже перець, коли смажиться, він віддає свій дуже гарний аромат. Ми в ресторані в себе часто використовуємо спецію таку, як перець, просто сіль для коптіння м'яса, для коптіння різної буженини. І це супер ароматно за рахунок диму. І коли перець свіжо змелитий, він має таку структуру грубу, дим краще прилипає. Аналогічно тут воно краще буде карамелізуватися. Так, нашу морквочку також ми натираємо. Ми більше нічого не натирали, але загалом морквочку натираємо. І старайтесь, щоб перчик не горів. Ось такий гарний колір ми маємо наших реберець. Після того, як одна партія реберець вже обсмажилася, забираємо її в сторону і просто виставляємо іншу частину, що залишилася. За той час, поки у нас все підготовлено, нашу сливу просто помили, вибрали найсмачнішу. Трішки кислинку маю, але супер. Звільняємо від кісточки. Ось такими цілими половинками сливи ми будемо закладати в наші баночки. І вона там ще додатково трішки розм'якшить її і зробить такою структурною. Звісно, якщо ви хочете, аби все було в стані соусу і такого овочевого рагу, просто поріжте вашу сливу на 4 шматочки. Наші реберця обсмажені гарненько. І на цю саму сковорідку, чи в моєму випадку кастрюльку, я додаю всі наші овочі, цибульку, ось так гарненько. Додаю моркву і додаю сливи. І прямо там з тими смаками, з перчиком, з тою сіллю, цибульку, з тим всім будемо обсмажувати. Слива після того, як додатково обсмажиться, вона трішки скарамелізується і пустить всі свої цукри до цього м'яса, до цих овочів. Додамо ще трішки олії, бо морква загалом завжди забирає багатько олії. А ми за той час, допоки наші овочі смажаться, щоб не гаяти часу, просто викладемо наші реберця в наші баночки і вже туди накладемо нашого соусу і сливи. Дивіться, в моєму випадку це буде міститися 3 невеликих реберця. Ось так. Сюди, І ще один невеликий. Залишу трішки місця для нашої сливи і соусу. Я думаю, цей рецепт однозначно вам сподобається. Він доволі нескладний, але водночас і цікавий через те, що у нас є тут пряний перчик, свіжа, солодка слива, овочі, супер. Я додатково наші овочі не буду солити, тому що у нас вже сіль і перчик, вони присутні на самих реберцях. Так, додаємо трішки кетчупу. Але не багато. Я не хочу, щоб воно було дуже кисло. Я хочу залишити приємний смак сливи. Та водичкою робимо соус. Також небагато, грам 70. Це все разом стушкуємо і будемо викладати до наших реберець. Ну і будемо накладати в наші баночки спочатку нашу сливу. Я її буду так закладати, щоб вона потрапляла в усі доступні тут місця з боків, а потім вже, власне, сам соус піде. Все, і залишається ось ця така овочеве рагу наше, то ми його викладаємо також. Ну а зараз, друзі, залишається найменша і найменш клопітка частина цього всього – це закинути реберця на 110 градусів на 40 хвилин в наш автоклав. Дочекати, щоб воно приготувало, та смакувати. Що ми будемо робити? Закриваємо нашими кришечками і будемо відправляти в автоклав. Обов'язково завжди перевіряйте, чи достатньо дотягнуті кришечки, щоб не було якоїсь неприємності в автоклаві після того, як ви дочекаєтеся, потратите на це час, а там вийде вже бограч всередині. Тому завжди перевіряйте. Ну що ж, я пропоную куштувати наші реберця, які приготувалися. Я вже бачу, що реберця відходять гарненько від кісточки. У нас є достатня кількість соусу, овочі, сливи ціленькі. Ну і відкриваємо.
Гарний звук. Ще кращий аромат. Це в сторону. Я вже з нетерпінням дивлюся, як це підігрівається і до картопляного пюре додається. А та ти що, які вони гарні, як воно гарно, оце скарамелізований цукор від сливи, як він гарно змішався з жиром і це все стікає. Ось так. Ого, воно просто розпадається. Тут було де жир, воно просто розпадається. Дуже багато цього соусу вийшло. Ось така тарілочка наших реберець. До речі, знову ж таки, їх можна окремо вийняти собі і просто згрилювати на грилю. Супер! Слива солодка з перченим перцем обсмаженим. Неймовірний смак дає. Кісточка просто чистенька. Кайф. Обов'язково приготуйте такий рецепт вдома. Напишіть в коментарях, пробували, куштували, як ви готуєте. Можливо, у вас є свій рецепт. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал та до нових рецептів. З вами був Іван Іванчук. Всім пока!